Привіт всім, хто в цей час дивиться нашу програму.
В ефірі програма «Життя онлайн» і ми працюємо для вас. Приєднуйтеся до нашої розмови, адже сьогодні надзвичайно цікава тема – як потрібно жити на халяву студентам. І взагалі про студентське життя сьогодні ми поговоримо.
Адже воно надзвичайно різноманітне. В ньому безліч зустрічей, подій, нових знайомств. Одним словом, це цілий вир емоцій. До того ж, студентам є що розказати і чим поділитися. Саме тому тема нашого сьогоднішнього ефіру присвячена їм, їхньому життю та тому, як можна жити на халяву. Також ви матимете сьогодні унікальну можливість виграти приємний сюрприз. Це сертифікат від кондитерського дому Бондаренко. Він буде наданий тій людині, яка братиме участь у вікторині і надасть правильну відповідь на запитання. Я думаю, цей щасливчик зможе продовжити розмову не тільки на тему нашого ефіру, але й на будь-які інші за чашечкою смачного чаю та тістечка. Тож телефонуйте.
Телефонуйте нам за традиційним номером 616191 і матимете можливість виграти надзвичайно солодкий сертифікат від кондитерського дому Бондаренко. А ми повертаємося до нашої теми. У нас сьогодні в студії будуть надзвичайно цікаві гості. Це голова студради Іван Граб і двоє надзвичайно цікавих студентів, з якими ви матимете можливість поспілкуватися. Ви знаєте, що студентське життя, воно є розмаїте і цікаве, і найкращі 5 років студенти проводять не в університеті, а в гуртожитку. Тож давайте переглянемо, як живуть студенти.
Дівчата, ви ще ні разу не попадали в храм.
Привіт, дівчата! Тож розказуйте, показуйте, як ви тут живете.
Так, вже нормально, деколи вода тепла є, ну тепер пропала.
Тож, дівчата, як можна жити і економити? Жити, можна сказати так, на халяву, тому що стипендії невелика, і як можна зекономити?
Ну, я на платному.
А ви?
Я не безплатно, але ну, фактично вижити на стипендії можна, бо знайомі виживають. Ну.
Яйця, майонез. Домашня їда поки що є.
А як часто так до вас приходять хлопці і зичать у вас?
То зазвичай буває у четвер або у середу вечором. У п'ятницю вже ні, вже нікого нема.
А чому саме в такі дні?
Ну, у понеділок і вівторок ще гроші є, і з дому ще щось принесли, а у середу і четвер, ну там вже криза.
Ми хотіли поцікавитися, що ви їсте. Давайте ми підійдемо до вас трішечки ближче. Такий суворий хліб з маслом.
То не масло, то майонез.
Знаєте, як потрібно жити на халяву і що для цього робити?
До дівчат ходити, <laughs> їсти.
А вони вам дають їсти?
Та, звісно, там прийшли якісь інгредієнти, купили, <laughs> їм дали, вони зварили.
От видно, що хлопці у нас ходять до дівчат їсти. Чому все так сумно?
Ну, готуємо, але, звісно, так як дівчата не можемо щось приготувати, але готуємо супчики, жаримо час від часу щось.
Скажи, будь ласка, чи приходять до тебе хлопці з проханням, аби ти їх нагодував?
Так, хіба що знайомі якісь. Не дуже часто.
А як ти вважаєш, чи можна жити на халяву?
На халяву. <laughs> Ну, я знаю, так. Хіба що щось трошки позичити, якось, ну, вижити можна.
А як взагалі студенти виживають із стипендією 800 гривень?
Ну, як? Нормально, так. Я не кажу, що стипендія дуже велика, але її хватає якраз.
Ну, враховуючи те, що треба заплатити за гуртожиток і дорога додому, стипендії мало.
В гуртожитку приходиться економити, тому що на стипендію прожити важко, а батьки допомагають як можуть. То економимо. Хліб їмо пополам, <laughs> худаємо, на дієту сідаємо.
Ось так живуть закарпатські студенти в одному із гуртожитків нашого міста. Ну, а поки ви дивилися цей сюжет, до нас приєдналася вже перша гостя – це Ярослава, Ярина, пробач.
Ярина.
Вона незвичайна студентка, це дівчина, яка отримує іменну стипендію. Тож розкажи, будь ласка, як тобі вдалося досягти цього? Якими силами, якими стараннями?
Ну, здається, немає ніякого такого конкретного методу. Ну, напевно, перше, що мені допомогло, це те, що я вибирала спеціальність, яка є для мене цікава. А англійська філологія.
А яку саме?
А іншим, напевно, кроком було те, що я не користуюся основним правилом студента: це не відкладайте на завтра те, що можете відкласти на післязавтра. Я стараюсь робити все вчасно, ну, наскільки виходить. <laughs>
Тобто це основний твій девіз, який допомагає у навчанні та й взагалі, думаю, по житті.
Та, у житті теж допомагає.
Ну, а як до тебе відносяться, що ти стипендіатка, твої однокурсники, знайомі, друзі?
Ну, мені здається, що нормально. Від знань з людьми стає тільки цікавіше розмовляти, так? А особливо іншого ставлення я до себе не бачу.
Ну, немає такого, що, наприклад, кажуть, а ось ти отримуєш стипендію, о, як тобі добре.
Ну, кажуть, що добре, але, розумієте, для того, щоб отримувати цю стипендію, то треба дуже-дуже багато вчитися, і вони думають, питаються, як, а чого, а чи ти маєш взагалі вільний час? Так, нічого такого іншого.
Ну, по власному досвіду знаю, що вільного часу під час навчання дуже обмаль.
Так, і на сон теж. <laughs>
А скажи, будь ласка, на сьогоднішній день яка сума стипендії, тобто найнайменша стипендія?
Ну, наскільки я повідомлена, це близько 720-760 гривень. А я отримувала повищену стипендію, яка складала близько 960.
Угу. А тепер, якщо не секрет?
А тепер я ще не знаю, тому що я її ще не отримувала і поки що не хочу дізнаватись, так що це буде для мене сюрпризом.
Цікаво. Знаєш, багато людей хочуть отримувати стипендію, і, в принципі, це є дійсно хороший бонус, він допомагає нам в житті, але не всім вдається. Що би ти могла порадити тим людям, які намагаються вчитись, їм досить важко, можливо, якісь є певні такі секрети у навчанні?
Ну, я вважаю, що в будь-якому випадку не варто гнатися за грошима, тому що вчитися ми все ж таки мусимо для себе. А так, це приємний бонус, він заохочує, тому що коли ти дістаєш певні гроші за те, що ти просто вчишся і здобуваєш знання для свого майбутнього, це позитив. Тому я вважаю, що якщо у вас не виходить, то не треба засмучуватися. Але якщо виходить, то треба старатися, вчитися і все вийде. Головне хотіти.
Ярино, от ви тут говорите, говорите, але ти нам не повідомила, яка в тебе стипендія. Ти тримаєш інтригу майже до самого кінця. Скажи, будь ласка, нашим глядачам, похвалися, яка це стипендія?
А чесно, я ще сама не повідомлена до кінця, але я знаю, що вона буде вище тисячі. Побачимо.
Імена яка?
Не знаю.
Вона вирішила це залишити як приємний сюрприз для себе.
Справді не знаю. Це секрет. Це для мене буде сюрприз, тому не знаю.
А скажи, будь ласка, ну я думаю, 1000 гривень на сьогоднішній день, сьогоднішніми цінами, це, ну, в принципі, теж не так вже і багато. Як думаєш, чи достатньо такої суми студенту, аби прожити?
Ну, знаєте, я вважаю, що ніколи ні в якій країні, ні в який час не було студенту достатньо його стипендії. І взагалі грошей багато не буває.
Ну, але якщо навіть заощаджувати, чи можна прожити на 1000 гривень сьогодні, якщо людина платить за гуртожиток, за харчування?
Але мені тяжко на це відповідати, тому що живу я вдома. Але, ну, мені здається, так, це доволі тяжко, але, ну, з допомогою батьків це вже легше. Ну, якщо старатися з тим, що я живу вдома, так, я навіть встигаю ходити на виставки, концерти, тобто я можу відкласти собі цю суму, щоб тратити гроші на ті речі, які мені подобаються, від чого я дістану певну насолоду. Ну, але справді, мені здається, що ніколи студентам не вистачало їхньої стипендії і не буде.
А практикуєш такий, можливо, ну, як би навіть сказати, це не досвід, а в певній мірі така психологічна допомога студенту перед іспитом. Як кажуть, лягаєш спати і на ніч ставиш собі зошит під подушку.
Ні, переважно ти з тим зошитом засинаєш, тому що вчитись, я не знаю, мені здається, що всі студенти вчаться до останньої хвилини, хоча всі рекомендують цього не робити, а йти спати. Тому ні, не практикую, хіба що справді з ним засинаю, коли вчусь. <laughs>
А якщо, наприклад, можливо, теж чула, бо я навіть відео в інтернеті бачила, коли молодь перед сесією, коли починається сесія, здають екзамени, заліки, починають кричати у вікна «Халява, прийди». Це взагалі... <laughs> Я, коли, чесно кажучи, дивилася цей ролик, ну, мені настільки було смішно. Ось чи не практикувала, хоча б заради цікавості.
Ні, на жаль, ні.
Тобто,
І не бачила.
і не бачила.
І не чула, так, але відео теж бачила. <laughs> Бачила, так.
Бачила все-таки теж. Ну, я думаю, це не тільки для студентів, які полюбляють вчитися, але в першу чергу для тих, хто полюбляє халяву в певній мірі.
Студенти всі, думаю, люблять халяву. Всі ж хочуть, щоб було легше трошки. <laughs>
А можна якимось чином полегшити собі навчання?
Я думаю, що можна, якщо вчитися поступово. Але дуже мало і дуже рідко це виходить. <laughs> Тому більшість студентів вчиться в останні хвилини.
І стипендію, яку ти отримаєш, це є такий приємний бонус.
Так, так.
Ну що ж, я думаю, всі, хто отримують стипендію, так званий приємний бонус від держави, вони цінують ці кошти і дуже ощадливо до них відносяться. Але я можу сказати таку річ, що не завжди її вистачає, навіть якщо намагатись її дуже і дуже заощаджувати. Ми б вирішили з цим питанням звернутися до молоді, і ось що з цього вийшло.
Чи достатньо вам стипендії на життя? Як ви взагалі виживаєте?
Я вважаю, якщо б не батьки, то не виживав би.
А підробляєте, можливо, десь?
Ще по віку немає можливості підробляти, але в подальшому.
Да, отримую.
І вистачає вам її на життя?
Не вистачає, оскільки я в Києві навчаюсь і там маловато, да.
Ну що, ціни великі, а стипендія досить маленька і на гуртожиток ціни теж великі.
А скільки в середньому платите за кімнату?
200, 205, по-моєму, тепер.
Чи вистачає вам стипендії на життя?
Ну, ні.
А скільки у вас?
750.
Я вважаю, що без стипендій деяким студентам не можна, тому що вони як приїжджі і треба ж, в принципі, на щось жити.
А у вас є друзі, які вчаться на бюджеті і отримують стипендію, їм вистачає її, чи вони, можливо, підробляють десь?
Звісно, що підробляють, тому іноді не вистачає часу на саме навчання.
Я вже підзаробляю і батьки допомагають. Звичайно, стипендії 800 гривень не вистачає студентам для життя.
Ось такі вони відповіді наших студентів. Комусь вистачає, комусь не вистачає. Все залежить від людини. А поки ви дивились цей сюжет, до нас приєднався новий гість. Це голова студентської ради Іван. Іван, розкажи, будь ласка, ось ми трохи вже затронули цю тему іменні стипендії. Які ж саме є іменні стипендії і яка найменша, яка найвища сума?
Стипендії імені є у нас в університеті. Загалом їх отримує 30 людей. 30 студентів отримують іменні стипендії. Це стипендії імені президента України, облдержадміністрації, це іменна стипендія Чорновола і все. Найбільша це стипендія Чорновола.
А яка сума?
Їх у нас сума, не добігаючи 2000 гривень, це орієнтовно 1800 гривень.
Це щомісяця студент отримує 1800 гривень.
Це Чорновол. Так. Облдержадміністрації 1200 гривень і президента от вона посередині. Так? Є ще стипендія Верховної Ради, але наскільки я пам'ятаю, у нас немає в університеті.
А хто має право отримувати таку стипендію?
Кожен студент.
Ну, але що для цього потрібно?
Кожен студент, активність. Ну, як мінімум, те, що ви маєте вчитися добре, і інше просто бути активним.
Наприклад, брати участь.
Наприклад, ну, брати участь, я не буду говорити так, наприклад, не знаю, студентська осінь, де ти прийшов, розказав вірш або поспівав. А це більш таке громадське студентське життя. Тобто допомагати факультету, життю факультета. Це і Ну, зазвичай її отримують більш просто ініціативні люди, які спілкуються і ближче контактують, можна сказати, із адміністрацією, то із студентською радою, із профспілкою. Тобто ті студенти, робота яких дійсно якась результативна.
Любі друзі, ми переходимо до розіграшу нашого солодкого сертифікату від кондитерського дому Бондаренко.
Дякую.
Ви маєте можливість отримати надзвичайно солодкий сертифікат, зателефонувавши до нас у студію. Телефон 616191. Задавайте запитання цікаві нашим гостям. І наше запитання від кондитерського дому Бондаренко і від молодіжної програми «Життя онлайн» звучить так. Як називається найстарший, найстаріший англомовний університет у світі? Наші любі гості вже, напевно, знають, тому що вони відмінники, активісти, а ви маєте можливість виграти наш солодкий сертифікат, відповівши на запитання, котре пролунало у студії. То ще раз, як називається найстарший англомовний університет у світі? Дзвоніть нам, наш телефон у студії 616191. Молодіжна програма «Життя онлайн» чекає на ваші дзвіночки. Уже є дзвінок? <laughs> Продовжуємо, зірвався, далі.
Ну що ж, а поки наші глядачі замислилися над відповіддю, я думаю, ми дійсно продовжимо. Іван, скажи, будь ласка, а серед молоді є конкуренція щодо того, як отримати стипендію? Чи не трапляється якихось таких казусів?
Є, звичайно, конкуренція, але, як практика показує, конкуренція є саме між тими кандидатами на цю стипендію, які знають.
Я перепрошую.